Леви, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, якими будуть для вас наступні сім днів. Це в нас з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. Налаштовуємось на прийняття інформації. Розпочнемо ми з енергій цих семи днів. Фокус на минулому. Мені, знаєте, все-таки це більше відчувається не як позбавлення від якихось м- минулих установок, а скоріше аналіз вашого минулого перед прийняттям якихось важливих рішень. Бо в інших знаків були сьогодні такі розклади, там, де потрібно саме позбавитись від минулого. А у вас тут навпаки, ваше минуле може стати вашою опорою, підтримкою. Минуле в сенсі ваших досягнень і здобутків. Ну і, само собою, ніхто не відміняв аналіз над помилками в минулому, щоб не допускати їх в майбутньому. Або ж вам доведеться, <laughs> особисте життя, або ж вам доведеться перепройти якісь уроки, доробити те, що ви почали раніше. Ой-ой-ой, леви, леви, леви. Те, що ви почали в минулому, а закінчити повинні вже. Так, робота і кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, на особистому житті у вас справедливість. Для тих, хто зараз самотній. Так, тут у вас, особливо для дівчат актуально, з'явиться претендент на руку і серце, але вам треба бути дуже раціональними і дуже акуратними з цією людиною, тому що тут людина гарно стелить, да, як то кажуть. Тобто це король чаш, він вміє красиво говорити, він дуже емоційний, він емпатичний, він вміє підмічати емоції, він вміє підмічати поведінку і правильно маніпулювати так, як йому це вигідно. Тобто тут не вірте словам, а вірте лише діям. Для тих, хто в любовних трикутниках знаходиться.
Так, тут на цьому тижні буде робитися вибір стосовно цього любовного трикутника. Чоловік буде ставити крапку, прояснювати ситуацію. І для жінки, для жінок ситуація обернеться не зовсім так, як вони очікують, тому що тут чоловік може взагалі сказати, а знаєте що, а я не хочу ні одну, ні другу. І піти взагалі до третьої. Так. Да. Тобто тут може бути навіть не трикутник, а чотирикутник, або просто навіть а, чоловік, тут саме пентаклівий король, може сказати, та ви мене обидві вже. Хочете, щоб я визначився, то я визначуся. А ще це може означати підписання паперів про розлучення. Для тих, хто в стабільних стосунках знаходиться. Так. Тут у вас на тижні відбуватиметься спілкування з вашим партнером, і тут саме від чоловіка будуть йти інтенції, як би допомогти його жінці, його там дружині чи дівчині. Це може багато чого стосуватися, це може стосуватися роботи, наприклад, або там загруженості по дому. Тобто тут чоловік буде допомагати жінці стати вільною в якомусь сенсі. Тобто для когось це може навіть бути такою фразою, що звільняйся, відпочинь, там я буду забезпечувати сім'ю. <laughs> Навіть такий варіант можливий. Так, багато розмов. Так, як позбутися якихось тягарів, які ви, які ви маєте. Як трохи розвантажитися. Вийти з, можливо, якоїсь застойної ситуації по фінансах в сім'ї. Ще тут може бути віддавання боргів. Так, робота. Ну, королева жезлів, вогняна. Це може бути ви своєю персоною. Зараз ми прояснимо для тих, хто наразі не працює. Так. Тут ви можете знайти собі якусь справу по душі, для душі, яку можете монетизувати.
Для когось це ще може бути волонтерством. Тобто ви знайдете якусь справу, там, чи з дітьми працювати, чи там посидіти з дітьми для когось там за плату якусь. Можливо, навіть невелику, але це будуть ваші гроші. Тобто тут ви знаходите можливість, як заробити, навіть не працюючи. Для тих, хто в пошуку. Так. Ух, як багато людей. Багато людей, бачите, тут багато королів, імператриця. Тобто тут вихід з якоїсь застойної ситуації. Тобто довго не могли знайти роботу, і ваша впевненість в собі, скажімо так, починає потрошку згасати. Але в чому сенс? Вам тут потрібно більше налаштовуватися на нетворкінг. Тобто через своїх знайомих. Вміти якось знайомитись навіть правильно з людьми, шукати можливості через людей. Не скільки через там сайти з пошуку роботи. Особливо, якщо для вас важлива структура. Так. Багато хто захоче з найма перейти у фріланс. Теж непогане рішення. На цьому тижні я, чесно вам скажу, не бачу а, знаходження вакансії, як такої, яка вам ідеально підходить. Ви тут скоріше визначаєтесь з пріоритетами, чи ви все-таки хочете йти далі по тому шляху, який ви собі намічали попередньо, чи, можливо, ви зробите якісь корективи. Наприклад, от що я можу робити в своїй сфері, працюючи з дому. Для тих, хто працює по найму. Так, для тих, хто працює по найму, тут підписання якихось контрактів може бути, якихось паперів, також здача різної документації, спілкування багато в колективі.
Відстоювання своїх позицій. Тут ви повинні не зраджувати своїм принципам, відстоювати свої інтереси. Це буде складно зробити, бо ви залежні. Ви не можете бути магом в, скажімо так, повній, в повному значенні цього слова, бо маг краще знає. Він краще знає, як йому працювати, він більш самостійний, він сам керує своїм життям. А тут все, що вам тут вдасться зробити, це відстояти якісь свої певні позиції і права, але повністю, скажімо так, відособитись вам не вдасться, вам все-таки прийдеться слідувати правилам. Для тих, хто працює на фрілансі або сам на себе як бізнесмен чи бізнесвумен. Так. Для тих, в кого свій бізнес, це розуміння, що вашому бізнесу потрібна чітка структура. Вам потрібні більш кваліфіковані працівники або налагодити всередині клімат більш робочий. Тобто у вас тут трошки спадають якісь рожеві окуляри, і ви розумієте, що вам потрібна дисципліна в команді. Можливо, вам потрібен оцей король пентаклів, якийсь менеджер, який буде за цим всім слідкувати і керувати. Так, для тих, хто працює по найму, можуть бути швидкі замовлення. Швидкі, короткі замовлення, які от сьогодні зробили, віддали і забули. І ще знайомі ваші друзі можуть вам підкидати роботу, рекомендуючи вас. Фінанси. Теж ви тут своєю персоною особистою. <laughs> Так, давайте прояснимо, що тут означає в левів на ці сім днів фінансова складова. Хвилювання через роботу, через якусь ситуацію завислу на роботі або пов'язану з роботою, з якимось великим грандіозним проектом або серйозним кроком в житті. І тут хвилювання, чи правильною дорогою я йду, чи вийде в мене здійснити оцей от великий крок якийсь. Ну, для всіх це по-різному насправді.
В плані фінансів у вас тут активна робота над своїм фінансовим станом. По карті помірність, вона вам не гарантує величезних заробітків. Це коли, ну, доходи, як то кажуть, рівнозначні витратам. Але доходи є. Тут ви або можете задумуватись над власною справою по імператриці, так, керувати всім, рулювати всім. Якоюсь такою справою, яка б приносила б вам заробіток на перспективу і там, де б ви б не залежали від команди. Так, морально-психологічний паж чаш. Ви <laughs> мої ж ви котики, це дуже круто. Паж чаш – це такий трошки романтик. Це романтик, це людина, яка дуже дружелюбна, яка не здається, не дивлячись ні на що, яка завжди знайде позитив. Цього часом дуже не вистачає в людях. Можливо, ви помічали, що люди, які на позитиві, завжди з жартами, які вміють, куди б вони не пішли, створити класну дружню атмосферу. Через те, що вони такі от легкі. Їх всі обожнюють. Вони стають центром будь-якого колективу через те, що вони такі відкриті. Тобто тут зміщення фокусу вашої уваги на те, щоб ставитись до всього трохи легше. Бути закоханим в це життя. Бо паж чаш, він закоханий, і він, він пропонує всім цю любов. І це дуже класно. Цього так не вистачає зараз. Бережіть це в собі, розвивайте це в собі. Бачите, у вас тут сонечко. Да, я розумію, що ви хвилюєтесь так, так само за ваше майбутнє, але оці от емоції позитивні, вирощуйте їх в собі. Більше того, діліться ними. Діліться позитивом, і вам позитив буде повертатися просто сторицею. Це так працює, та? Це так працює. Бачите, як би не було складно, ми рухаємось вперед і лише вперед. Молодці. Леви, ви молодці. Мені дуже подобається. Бачите, ваш тут тиждень загалом такий, як то кажуть, проходящий, бо старший аркан тільки на особистому житті.
В інших справах, моментах все, як то кажуть, можна виправити. Головне, що мене тут радує, те, що внутрішньо ви відчуваєте легкість. І це прекрасно. Ніяких дев'яток мечів, <laughs> не дай Боже. Тому зберігайте в собі цю легкість і примножуйте її. Будьте закоханими в цей світ, в себе і в те, яка от прекрасна зараз осінь. Що ж, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, коментарі, поширення. І до нових зустрічей, до нових відео, Леви. Пока-пока.